Сьогодні, як завжди у цій порі, дитяча телестудія «Я+ТИ».
Та ми її ведучі Юля та Настя.
Андрію, Андрію, я на тебе коноплі сію. Дай мені знати, з ким їх буду збирати. Андрію, Андрію, я на тебе сім'я сію. Наміткою волочу, бо заміж хочу.
Настю, що ти постійно говориш?
По-перше, не говорю, а читаю. А по-друге, на, ознайомся. Це план на сьогоднішній наш ефір.
Так, дійсно, роботи немало, тож давай починати.
Рубрика «Інформашка».
Привіт вам із засніженого Києва! Дитяча телестудія «Я+ТИ» разом зі смілянськими талантами завітала на міжнародний дитячий фестиваль «Різдвяні зоряні мости». І хоча на вулиці температура сягнула позначки мінус 5 градусів, всередині стає все спекотніше від такого напливу талантів.
8 грудня в Києві відбувся міжнародний дитячий фестиваль-конкурс «Різдвяні зоряні мости». Засновник та керівник Жанна Вікторівна Тетьора. Цей фестиваль-конкурс відомий не тільки в Україні, а й в Греції, Німеччині, Англії, Угорщині та в багатьох інших країнах.
Батьки хотіли, щоб дітки не тільки співали і танцювали, а ще і грали на інструментах на конкурсах. Таких конкурсів не було. І мені прийшла ідея, що на конкурсах повинні діти показувати всі свої таланти, які вони тільки мають. Тобто на моєму конкурсі діти і грають, співають, танцюють, прикладне мистецтво, художники. Тобто всі напрямки, буквально всі напрямки творчості.
На конкурсі були представлені вокальні, хореографічні твори за жанрами: академічний, народний, естрадний та фольклорний спів, народні бальні, спортивні, хіп-хоп, реп, танці, художники, художнє читання, інструменталісти, фортепіано, скрипка, баян, гітара, бандура, флейта та інші. Враження від фестивалю було неймовірним. У конкурсі брала участь талановита молодь віком з 5 до 25 років. Для деяких ця сцена була першою в житті.
Сцена дуже хороша, зал теж. Всі добре виступали.
Було багато талантів з Сум, Києва, Донецька, Одеси та з інших міст.
Важко було сьогодні судити юні таланти.
Ніколи не важко.
Це просто дуже відповідально. Не можна виставляти пріоритети власні. Треба оцінювати об'єктивно. Буває так, що, от як, наприклад, сьогодні мені не сподобалося, що київські діти, київські солісти і один з київських ансамблів були на порядок нижчі, ніж, припустимо, ансамблі виконавці з Сум. Сьогодні Суми рулять.
Наш смілянський гурт «Коляда» також брав участь. І не даремно, адже виграв гран-при.
Володарями гран-прі, до речі, вже не вперше на міжнародних фестивалях стає блискучий гурт «Коляда». Молодці, прекрасні, прекрасні. Ви найкращі, ви молодці.
Також дві солістки зі Сміли привезли перше та друге місце. В журі були люди мистецтва, патронати конкурсу фестивалю, державні діячі мистецтв.
Знаєш, Настю, головна ціль ворожіння – це дізнатися свою долю.
А я тут знайшла новий тип ворожіння. Називається ворожіння з собаками.
Це, мабуть, якась помилка. А поки ми будемо її вирішувати, нехай наші глядачі подивляться рубрику «Весела ферма».
Привіт, любі телеглядачі!
З вами рубрика «Весела ферма».
Женю, а ти чула, що передавали по радіо?
Ні, а що?
Що замість снігу буде падати цукор із сіллю.
Так, це дуже цікава тема. Але ми працюємо в кадрі та розповідаємо про...
Жень, заспокойся, моя тема цікавіша.
Так, Катю, може вона і цікавіша, але ми ведемо веселу ферму, а не незвичайні новини.
А як же переживуть цю зиму тварини?
Катю, досить. Ми розмовляємо про притулки і крапка.
А що, бувають притулки для тварин?
Так, ти в цьому зараз переконаєшся.
Дитяча телестудія «Я+ти» побувала у притулку для тварин. Левченко Володимир Іванович зі своїми колегами вразили своєю добротою, адже не кожен зможе тримати вдома більше 70 собак. Надання притулку для тварин, які не мають сім'ї та рідної домівки, стало справою життя.
У нас раніше стріляли собак, зараз травлять постійно. І мені жалко тварин, і тому я що можу, те, в общем, надаю притулок тим, яким можу.
Власників вразила безсердечність навколишніх до собак, тому й було вирішено створити організацію по захисту тварин. Але навіть тут жорстокість людей не залишили тварин у спокої. Володимира Івановича не зупинила навіть вся складність догляду за собаками. З першого погляду відчувається вся любов та відповідальність за домашніх улюбленців.
А скажіть, будь ласка, які породи собак живуть в цьому притулку?
Ну, породи в основному безпородні собаки. Ну, ви бачили, лабайка є. І, ну, є овчарка там, ну так, а в основному безпородні. Це собаки, які були бродячі, я їх знаходив на вокзалі, на базарі, в Смілі, ну, в різних місцях. І Я їх підібрав, і вони тепер тут живуть.
А ви знаєте всіх собак клички?
Ну так, да, всіх.
І запам'ятовуєте так?
Ну, а що, як я з ними постійно знаходжусь, звісно, знаю.
Що ти знову читаєш?
Вчу сценарій.
Ну, поки ти будеш вчити сценарій, я оголошу наступна рубрика. Рубрика «Сам вдома».
Привіт, любі телеглядачі! З вами рубрика Віко, я не знаю, чим себе зайняти.
«Сам вдома». Ти домашнє завдання зробила?
Та в тому же справа, я все домашнє завдання зробила, і в мене багато вільного часу.
Тоді спробуй пограти на гітарі.
Я вже грала, але не виходить.
Тоді помалюй.
Я вже малювала і весь альбом перемалювала, і вже до стін не добралася.
А комп'ютер тебе не заспокоїть?
Я включаю тільки тоді комп'ютер, коли мені треба якась інформація.
Ох, Яна, ти така примхлива. Я знаю, хто тобі допоможе. У мене є такі друзі, які ніколи на місці не сидять, а завжди щось вигадують.
Ти мене зацікавила, скоріш знайом зі своїми друзями.
Незабаром новорічні свята. Всі малята з нетерпінням чекають, щоб прикрасити ялинку. Тож сьогодні ми будемо робити таку новорічну прикрасу. А для цього нам потрібно папір, ножниці і клей. А головне старанність і фантазія. Тож за роботу!
Радість всіх зігріє теплом, і у кожній душі буде щастя й добро. Свято, вже прийшов новий рік, хай кохання завжди буде з вами навік.
Ось такі Новорічні прикраси можу зробити своїми руками.
Настю, а ти знаєш, що таке калита?
Звісно, знаю. А ви, любі глядачі?
Зараз ми переконаємось. Рубрика «Шпаргалка».
Привіт!
Я Маріна.
А я Юля.
І з вами рубрика «Шпаргалка».
Ми знаходимось у бібліотеці школи номер 7.
Ми переглянули багато інформації, щоб якнайретельніше підготуватися до сьогоднішнього ефіру.
Від Андрія до Меланки неможливо дочекатися, адже це найвеселіший, найзагадковіший період зими. Погодься, Маріно.
Юлю, я взагалі не розумію, про що ти.
А я про те, що 13 грудня День Андрія Первозванного – це період ворожіння та любовно-шлюбної магії, який буде продовжуватись протягом місяця аж до Меланки.
Так, людям завжди було цікаво дізнатися про своє майбутнє, заглянути наперед, дізнатися про власну професію майбутню, про щасливу свою долю.
Магічні дії на Андрія супроводжувались такими промовками. Андрію, Андрію, я на тебе коноплі сію.
Спідницю волочу, бо дуже заміж хочу.
А тепер ходімо дізнаємось, чи учні такі ж освічені, як і ми.
Чи знаєте ви, що святкують 13 грудня?
Так, 13 грудня святкують День Святого Андрія Первозваного. Дівчата і хлопці ходили до вдовиці, платили гроші, кусали калиту і справляли вечорниці.
Кидали через хату дівчата черевик, яку сторону він впаде, то і чекали сватів. І ще в перехожого спрашували ім'я його і тоді чекали нареченого.
Йому молилися моряки і морячки, щоб було удачне плавання у море або в океан.
Багато літератури про українські народні звичаї, традиції. Ми можемо запропонувати і словники, і історичний календар, також тут є про Андрія Первозванного, енциклопедії. А ще ми можемо запропонувати дуже багато в нас довідників з історії України, і дідух, і українське народознавство, і історія українського народу, історія української культури, де є дуже багато літератури і багато матеріалу на цю тему.
Калиту.
А що таке калита?
Це такий пиріг з дирочкою, який вішають На двері.
на двері.
Його повинні кусати. Хлопці і дівчата.
А як, можливо, ще називається свято калити?
Андрій. Хлопці і дівчата стрибають, щоб достати калиту, вкусити калиту. І дівчата потім їм віддячують.
В цей день хлопці залицялись до дівчат і кусали калиту.
Святкують свято народне калити.
А як в народі іще називається свято?
Андрія Першого Святого.
Да, це така кругла буханка, можна сказати, хліба, і всередині такий отвір.
Люди підвішували калиту, ну, кусали там, в це свято ну, святкували, ну, робили вечорниці, хлопці залицялися до дівчат.
Дізналися?
Дізналися.
Тож зі спокійною душею можемо прощатись, адже учні сьомої школи знають і шанують українські традиції.
Зустрінемось рівно за тиждень.
І, можливо, саме з тобою.
Знаєш, Настю, а мені розповіли, як дізнатися ім'я свого нареченого.
Ну і як?
Потрібно вийти на вулицю і запитати ім'я першого зустрічного. Ходімо.
Зачекай, любі телеглядачі, а ми з вами зустрінемося наступного тижня.